Громадськість віднині зможе контролювати роботу притулку для тварин у Бородянці. У приміщеннях закладу встановили цілодобовий відеонагляд. Деталі у сюжеті Альони Горячої.
Ситуація у притулку для тварин в Бородянці поступово змінюється на краще.
В бюджеті міста Києва на цей рік передбачено кошти 460 тисяч гривень саме на харчі, на ветеринарні препарати. Собаки перезимують без перебоїв харчування. У нас проведено ряд заходів по облаштуванню вольєрів, вони утеплені.
Проте одними тільки бюджетними коштами привести притулок до ладу не так легко, тому міська влада звернулася до активістів за допомогою.
Питання безпритульних тварин, воно є дуже актуальним, і от разом спільно з зацікавленими людьми, з громадськими організаціями нам вдається потрошку робити зміни найкраще в цій сфері.
За кошти благодійних організацій по периметру притулку було встановлено 10 камер відеоспостереження, які фіксуватимуть те, що робиться в закладі.
Начиная с утра до вечера можно постоянно контролировать, сколько раз животные кушаются, кто к ним приходит, как за ними ухаживают, сколько раз выводят их на улицу. То есть все это можно увидеть.
Ми зараз знаходимося у стаціонарі. Тут дві камери встановлено. У приміщенні кухні також встановлено дві камери. В приміщенні ПМЖ встановлено три камери. В стаціонарі дві камери. На вулиці одна камера.
Щоб спостерігати за тим, як доглядають собаку притулку, достатньо зайти на спеціально створений сайт, куди виведені камери спостереження.
kp.ovp.org.ua. Без пароля входите и наблюдаете.
Это система онлайн, то есть каждый волонтер, каждый любитель собак, соответственно, ну, то есть каждый может зайти на сайт и посмотреть, насколько, соответственно, уход в данный момент, существует ли он вообще.
Проте волонтери наголошують, камери – це тільки інструмент, і тепер все залежить від активності громадськості.
Нужно больше общественного внимания на эти камеры, чтобы много людей наблюдало. Кто-то увидит одну проблему, кто-то вторую, и будут непосредственно уже улучшать, скажем так, этот приют по ходу.
Активісти та міська влада закликають громадські організації допомогти у подальшій технічній підтримці відеонагляду, підтримці інтернет-трафіку та адмініструванні сайту, який може стати основою ідей для покращення притулку. Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».